Друзі, всіх вітаю з Європейського парламенту. Тут зараз проходить перша після червневих виборів політична асамблея Європейської народної партії. Наша партія «Європейська солідарність» є частиною Є Пі Пі. Ми є асоційованим членом цієї найбільшої європейської партії. Ну і дуже сподіваюся, що станемо повноправними членами після вступу України до Є С. Попри такий драматизм червневих виборів до Європейського парламенту, коли в деяких країнах високого результату набрали праворадикальні партії, це і Австрія, і Франція, Є Пі Пі вдалося зберегти лідерські позиції, набрати найбільший результат в цілому. Висока підтримка була в Німеччині і, власне, сьогодні Європейська народна партія зберігає це лідерство, має найбільшу фракцію в оновленому новому Європейському парламенті. Із двадцяти семи нових єврокомісарів, які от мають пройти спочатку розгляд в Європейському парламенті, чотирнадцять цих єврокомісарів будуть представляти саме Європейську народну партію. Ну і зараз от на політичній асамблеї Є Пі Пі перший після виборів була така дуже цікава презентація цих єврокомісарів від Є Пі Пі. Вони розповідали про себе, про свої країни, про свої програми. Вдалося з ними познайомитися з багатьма, ті, хто нові. Ми раді там були продовженню мандата багатьох друзів України, зокрема і Домбровскіса, це депутат, який представляє Латвію. І е, тепер є нова посада в Єврокомісії. Це буде єврокомісар з питань оборони, і цю посаду займе великий друг України, представник Литви Андреас Кубіліус. Ми мали зустріч і говорили з ним про його мандат. І от він бачить це не лише питання оборони, а в першу чергу і оборонна промисловість, оборонна індустрія, що, звичайно, буде дуже важливо для України з залученням України, з кооперацією, співпрацею з Україною. Власне, все це ми обговорювали. Ну, наша команда тут представлена Петро Порошенко, Іванна Климпуш-Цинцадзе, яка я, яка є нашою головою Комітету євроінтеграції в Верховній Раді, Марія Іонова, вона є міжнародним секретарем нашої партії, і я як співголова фракції «Європейська солідарність». І для мене також було дуже важливо на полях політичної асамблеї поспілкуватися із жінками-єврокомісарками від Європейської народної партії. От з цих чотирнадцяти нових єврокомісарів п'ять – це жінки: Швеція, Хорватія, Португалія, Фінляндія і Болгарія делегували своїх представниць до Європейської комісії. Вони будуть опікуватися питаннями демографії, клімату, екології, фінансів, демократії. Якраз це буде представниця від Фінляндії, міграції. Ну, дуже важливі питання, всі вони, безумовно, там пов'язані так чи інакше з Україною, і мали можливість якраз обговорити питання співпраці, євроінтеграцію, таку посилений діалог. Це дуже і дуже важливо. Європейська народна партія залишається найбільш відданою підтримці України. І ми бачимо, що в вересні на одному там з перших засідань Європейського парламенту нового була прийнята резолюція по Україні, яка стосувалася безпекових питань. Ну, ви можете запитати нас зараз, а як нас сюди випустили? Хороше і правильне питання, але я хочу сказати, що це в тому числі завдяки тиску і постійним сигналам європейських партнерів, які наголошують на необхідності парламентської дипломатії, поваги до опозиції, багатопартійного плюралізму. І це є важливою складовою для країни, яка рухається до ЄС і НАТО. Також ми з Іванкою і Марією мали багато зустрічей в Європейській комісії, де обговорювали питання адаптації українського законодавства, імплементації українського законодавства до директив, до норм Європейського Союзу. Це велика робота. Найближчі роки нам прийдеться щороку в парламенті приймати від ста до трьохсот законів для євроінтеграції, аби все наше законодавство от відповідало нормам Є С. І від цієї роботи насправді залежить, залежить швидкість нашого руху до Є С. І коли уряд оце, ну, бреше відверто, маніпулює, що за два роки ми будемо в Європейському Союзі, це із серії за два тижні в Криму, там каву пити. І оці, от, чесно кажучи, ну, з наскоком таким кавалерійським реляції трохи набридли, тому що євроінтеграція – це важкий, марудний процес, він дуже важливий, до нього треба дуже професійно підходити. Ми до цього точно готові з нашими колегами, і хотілося б, щоб, ну, і влада якось тут об'єднала зусилля, і ми працювали тут професійно, але і чесно говорили з українцями, що це шлях кількох років, і від нас багато в чому залежить, як це швидко буде іти. От перший кластер переговорів, який відкриється, дай Боже, на початку наступного року, тому що зараз в Європейському Союзі головує Угорщина, і тут без варіантів відкрити якісь кластери. А ми зараз чекаємо репорту по виконанню Україною там наших завдань на цей рік. А наступного року починається головування Польщі, і ми сподіваємося, що відкриється перший кластер, він називається «Fundamental», тобто це фундаментальні основи, на яких стоїть Європейський Союз, це демократія, свобода слова, права людини в першу чергу. І тут буде дуже багато домашньої роботи. От про це теж говорили з нашими колегами і партнерами. Ну, власне, попри те, що євроінтеграція важлива тема, все ж таки ключовою для нас залишається питання безпеки. І немає такої зустрічі, де б ми не розповідали про ситуацію на фронті, не говорили про дуже важку, насправді, сьогодні ситуацію, необхідність посилити збройну підтримку, об'єднатися навколо а, того, аби дати відсіч Путіну, тому що він має програти в Україні, аби не дати жодного шансу Російській Федерації рухатися далі, а в її планах, очевидно, є е, рухатися далі, якщо в Україні у неї будуть успіхи. І тому посилення збройної підтримки, воєнної підтримки – це дуже і дуже важливо. І всі ці питання ми піднімали на всіх зустрічах, як і питання допомоги в енергетичній сфері, допомогти Україні пережити зиму, підтримати українців, в принципі, в цій дуже важкій і економічній ситуації. Власне, використовуємо кожну можливість для того, аби посилити підтримку України. Ну, ось так, друзі, наша команда працює в Брюсселі. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на мій YouTube канал, пишіть в коментарях, які теми вам цікаві, про що розказати в контексті євроатлантичної інтеграції, які теми піднімати щодо нашого законодавства. Звичайно, ми говорили про демократію теж, і до цього теж є питання наших партнерів і колег, тому що як автократична країна Україна ніколи не стане членом Є С і НАТО, і це має усвідомлювати українська влада. Ну, ми рухаємося в напрямку Є С, і наша команда, як ви знаєте, не змінює принципи. Ми є євроатлантистами і а, займаємося євроатлантичною інтеграцією, чи ми у владі, чи в опозиції. Отакими були наші ці два дні в Брюсселі. Підписуйтесь на мій YouTube канал, тут правда про роботу парламентарів і нашої команди. Все буде Україна, друзі. І всіх з Днем захисників і захисниць України. Ми дуже пишаємося тим, що дві з половиною тисячі наших партійців є сьогодні солдатами, вони на фронті, серед них сто вісім жінок. На жаль, наша партія несе важкі втрати, вже дев'яносто загиблих наших партійців на фронті. Ну і, очевидно, ключове, що на фронті немає політичних, партійних прапорів, там всі воюють під українським прапором. Це дуже важливо усвідомлювати, так само, як і на Заході, коли ми представляємо Україну, ми тут не під партійним прапором, всі з українським прапором і дуже жорстко захищаємо національні інтереси України. Дякуємо захисникам і захисницям за державність, за збереження української державності, за кожен день наш, за українську незалежність, і маємо допомагати армії, допомагати фронту на всіх напрямках, не втомлюватися. Все буде Україна, друзі.